Уявіть, що ми всі живемо на дні величезного невидимого океану. Він тисне на нас, він рухається, він, власне, дає нам дихати, але ми його майже ніколи не помічаємо. Сьогодні ми спробуємо подивитися на те, що здається порожнечею. Будемо говорити про повітря.
Так, і наша мета – це, скажімо так, вийти за межі простого «воно існує». Ми хочемо зрозуміти, як ця невидима стихія, ця суміш газів формує наш світ. Від глобальних вітрів і, аж до того, чому нас пиріг у духовці піднімається.
О, це цікавий поворот. Отже, давайте почнемо розбирати цю невидиму субстанцію. Ми звикли думати, що повітря – це кисень, але ж це не зовсім так, правда?
Зовсім не так, і це, мабуть, перша велика помилка. Те, чим ми дихаємо, на 78% складається з азоту.
78. Нічого собі.
Так, це такий собі інертний спокійний газ. Він просто розбавляє кисень. Кисню там десь 21%. І це, насправді, ідеальний баланс.
Тобто, якби кисню було більше.
О, якби його було, скажімо, 30%, світ був би, дуже небезпечним місцем. Найменша іскра могла б спричинити просто гігантські пожежі.
Зрозуміло. Тобто наша атмосфера – це такий собі ідеально налаштований хімічний компроміс. А те, що ми його не бачимо, не відчуваємо на запах – це просто ілюзія.
Абсолютно. Наші органи чуття просто не пристосовані його розрізняти. Але ж воно є скрізь, навіть у воді. От є ж цей простий шкільний дослід.
Зі склянкою холодної води, так, я пам'ятаю, залишити її в теплій кімнаті і на стінках з'являться маленькі бульбашки.
Саме так. І це не просто доказ, що повітря там є. Це дещо більше. Справа в тому, що розчинність газів у воді дуже сильно залежить від температури.
І які це має наслідки?
Наслідки величезні. Коли вода нагрівається, вона, так би мовити, видихає гази, втрачає кисень. Тому глобальне потепління океанів – це не лише про рівень води, це про створення гігантських мертвих зон, де рибі просто немає чим дихати.
Оце так. Виходить, ця маленька бульбашка на склянці – це мікромодель глобальної катастрофи. Добре, це підводить нас до наступного питання. Як повітря реагує на температуру? Тут, здається, починається найцікавіше.
Це не магія, це фізика, але вона вражає. Принцип насправді дуже простий. При нагріванні повітря розширюється, а при охолодженні стискається.
Але чому? Що там відбувається на рівні молекул? Вони стають більшими?
Ні-ні, молекули ті самі.
Просто коли ми їх нагріваємо, ми даємо їм енергію, і вони починають, рухатися набагато швидше, хаотичніше, вдаряються одна об одну, розлітаються.
Тобто їм просто потрібно більше місця, і через це загальний об'єм збільшується.
Точно, і щільність, відповідно, падає. І це не якась дрібниця. Нагрійте повітря на 100 градусів, і його щільність впаде десь на чверть.
На чверть – це ж колосально.
Так, і саме тому літає повітряна куля. Гаряче, менш щільне повітря всередині неї просто спливає вгору у більш щільному холодному повітрі, як корок у воді.
Тобто це закон Архімеда, але для газів. Просто і геніально.
І цей же самий принцип працює у масштабах цілої планети. Це, власне, і є двигун погоди. Але є нюанс. Сонце не гріє повітря напряму.
Стривайте. Як це? А що ж воно гріє?
Воно гріє землю – асфальт, ґрунт, воду, а вже від нагрітої поверхні тепло передається нижнім шарам повітря.
Ага, тобто повітря гріється знизу, від землі. Цей процес, здається, називається конвекцією.
Саме так. Нагріте повітря розширюється, стає легшим і, що робить?
Піднімається вгору.
Так, а на його місце опускається більш важке, холодне повітря. Цей постійний кругообіг.
Це і є вітер.
Точно. Це створює і маленькі потоки, які використовують планери та птахи, і величезні вітри.
Це чудово пояснює морський бриз. Я читала про це. Вдень суша нагрівається набагато швидше, ніж вода.
Так, у піску, скажімо, дуже низька теплоємність.
І повітря над ним піднімається, створюючи зону низького тиску. І туди затягується прохолодне повітря з моря.
Абсолютно. А вночі все дзеркально навпаки. Суша швидко охолола, а вода ще тепла. Тепер тепле повітря піднімається над морем, і вітер дме з холодного берега.
Геніально! Але є ще одна властивість, пов'язана з теплом. Повітря – поганий провідник. Така собі невидима ковдра.
Чудова метафора. Саме так. Це через те, що між молекулами газу велика відстань. Їм важко передавати тепло одна одній.
І ми цим користуємось.
Постійно. Птахи взимку настовгурчують пір'я. Вони створюють повітряний прошарок, який їх гріє. Ми робимо те ж саме, коли вдягаємо пуховик.
Або коли ставимо подвійні вікна вдома. Головний ізолятор там не скло, а саме повітря між шибками.
Саме так. Добре, а що буде, якщо ми спробуємо повітря не нагріти, а стиснути?
Тут ми підходимо до його пружності.
Як у м'ячі, так.
Коли він вдаряється об підлогу і відскакує.
Так, це ідеальний приклад. Повітря всередині різко стискається, тиск шалено зростає, і ця стиснута газова пружина розширюється і виштовхує м'яч назад.
І на цьому ж принципі працюють пневматичні системи, гальма у вантажівках, відбійні молотки. У матеріалах був цікавий приклад про двері в автобусах.
О, так. Оці м'які гумові краї – це ж не просто гума, це, по суті, порожниста трубка, наповнена повітрям. Якщо двері на щось натраплять, повітря стиснеться і пом'якшить удар.
Простий, але дуже ефективний механізм. Але, мабуть, найнесподіваніший приклад, який я знайшла, був у кулінарії.
А, так. Випічка – це ж справжня фізична лабораторія.
Розкажіть. Ну дивіться. Коли ми збиваємо тісто, особливо для бісквіта, ми що робимо? Ми механічно вганяємо в нього мільйони крихітних бульбашок повітря, створюємо піну. Це перший крок.
А другий відбувається вже в печі.
Саме. Коли ми ставимо пиріг у гарячу духовку, кожна з цих бульбашок починає нагріватися. І, як ми вже знаємо, нагріваючись, повітря що робить?
Розширюється.
Так. І мільйони цих бульбашок одночасно збільшуються в об'ємі. Вони, власне, і роздувають тісто зсередини, роблять його пухким, високим, легким.
Тобто пишність кексу – це прямий результат теплового розширення повітря. Фантастика.
Так. Іноді ми допомагаємо процесу розпушувачем, але принцип той самий. Якось я спробував спекти пиріг за рецептом для високогір'я, а сам був на рівні моря.
О!
На висоті тиск нижчий, і газам легше розширятися. А в мене при вищому тиску тісто просто не піднялося як слід. Вийшов такий собі смачний, але плаский млинець. Фізика в дії.
Чудовий приклад. Отже, якщо підсумувати, повітря – це, ну, зовсім не порожнеча, це активна динамічна стихія. І ми використовуємо її властивості щомиті.
Так, від дихання до польотів, від утеплення будинків до випікання хліба. Воно невидиме, але його вплив просто тотальний. Це ідеальний приклад того, як фундаментальні закони фізики керують нашим життям.
На завершення ось одна думка. Ми говорили, що чисте повітря прозоре, але ж воно майже ніколи не буває чистим. Є простий дослід – покласти шматок картону, змащений чимось липким, на вулиці.
І за тиждень на ньому назбирається видимий шар бруду – пилу, сажі. Це показує, що повітря – це ще й транспортна система. І тут виникає фінальне питання.
Якщо повітря може переносити видимі речі, як от пил, то що ще невидиме воно несе в собі?
Віруси, аерозолі, хімікати, спори. Повітря – це глобальна система доставки. Не тільки газів, а й біології та хімії.
І які наслідки має те, що ми всі випускаємо в цю спільну систему? Це питання, яке виходить далеко за межі сьогоднішньої розмови.